Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. сьомого вересня стартує KyivBookFest, і я дуже рада вітати у нас прямо в студії. Це дуже приємно, коли гості приходять а, в студію, особливо в вихідний день, і, і коли такі гості. У нас в гостях Наталія Лелюх, лікарка-волонтер, акушер-гінеколог із двадцятип'ятирічним досвідом. Ваше волонтерство, пані Наталя, розпочалося ще до повномасштабного вторгнення, а після двадцять четвертого лютого ви багато що бачили, ви багато що пережили. Але окрім того, що ви відома лікарка, справді відома, тому що про вас говорять, вас знають, окрім того, що ви волонтерка, ви тепер ще й авторка книги, і цю книгу ви будете представляти на Київ Букфесті. Книга називається «Жінка ю ей». Давайте от ми про це і поговоримо. Ну, по-перше, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава і дякую за запрошення, і давайте поговоримо.
Для вас книга – це якийсь новий досвід, новий етап, от саме ця книга?
Ну, а, насправді книга в мене буде вже друга, а, яка виходить, а, але це такий дуже новий, трошки новий досвід.
Угу.
Та будь-яка книга, як і будь-яка дитина, це щось нове і вперше. Але вона для мене дуже знакова, тому що моя перша книга, вона така научпоп, ну, про гінекологію доступну, назвемо це так.
Угу.
То саме книга з есе, літературна книга з віршами, з есе, в мене перша повинна була вийти в дві тисячі чотирнадцятому році в видавництві «Ексмо» в Санкт-Петербурзі. І саме після подій на Майдані, після початку війни, я написала листа і відмінила друк своєї книги. Там трошки фінансово, звичайно, мені довелося якісь гроші повернути, але я не розуміла, що моя така перша книга, вона не може вийти в Росії, і я тоді відмінила.
Угу.
Ця книга народилася, ну вона, вона народжувалася всі ці часи повномасштабки, тому що в мене є така традиція, я, якщо мені щось важливо протягом дня, я приходжу, я обов'язково про це пишу. Пишу для себе, я не пишу для когось, я писала для себе і писала такі там коротенькі пости в Фейсбуці, потім писала собі замітки. І потім я зрозуміла, що це все, напевно, вже не вилазить за рамки особистих речей, їх треба виносити назовні, і так, так та й народилася книга.
Угу. Чому я питаю про те, чи новий це досвід? Тому що це справді це книжка з есе, і це особисті історії, і це, напевно, книжка не для легкого читання.
А, так, і в мене є декілька знайомих, моїх подруг, друзів, кому я відправила цю книгу ще в вордівському форматі, просто для того, щоб отримати якусь, якийсь фідбек і зрозуміти, чи варто взагалі з цим щось далі робити, чи, можливо, я себе переоцінила.
А, і мені дуже сподобався відгук Марини. Вона сказала, ти знаєш, я, її, я не змогла її прочитати. Вона невелика за обсягом, але каже, я не змогла її швидко прочитати, мені треба було зупинятися, плакати, думати, щось для себе, якісь висновки робити. А саме цікаве, що вона казала, деякі речі я потім ще й перечитувала, тому що мені було важливо це, ну, якби для себе зрозуміти.
Угу.
Так, це не книга легкого читання, так, це, напевно, якась така художня документалі... документалістика, да? Тобто це реальні історії реальних жінок, які мені зустрілися за ці два з половиною роки. Трошки там є історії майданівські, але в основному це, звичайно, останні два з половиною роки, і це така художньо оброблена документальна історія життя жінок в Україні зараз.
Угу. Що об'єднує всі ці історії? От всіх цих жінок є щось таке, що їх всіх об'єднує? Я так розумію, що це різні жінки. Хтось переселенка, хтось а просто якась молода мама, яка народжує дитину, та, наприклад, під час того, як Росія бомбить її місто. Що об'єднує?
Що об'єднує? Ну, напевно, ю ей <laughs> об'єднує, да? Тобто, що все це відбувається в Україні, вони всі усвідомлюють і розуміють себе українками. І навіть є історії е, жінок, там є одна е, така маленьке есе про ситуацію, ну, насправді це було в Лимані, Червоний Лиман, Донецька область, і там жінка, яка під час окупаційної влади була квартальною, тобто вона, ні, вуличною, вуличною, вона якби несла відповідальність за свою вулицю. І я там описую трошки про, про неї, і вона українка, і вона хоче бути в Україні. І оця історія усвідомлення себе українкою, де б ти не був, яка б, яка б, яке б життя, щоб що тобі життя, і ті дівчата, які в Стокгольмі, про яких я теж там пишу, да, вони також українки, і вони не мислять себе без України. І це, напевно, це об'єднуюча історія саме Україна, да, їх всіх об'єднує Україна.
Угу. А якщо, не знаю, якщо дасте відповідь на запитання, чи, чи можна, чи, чи можна, та, ваші героїні ось в цих фільмах, вони давали дозвіл на друк цих історій і чи читали вони їх?
В більшості випадків вони там немає, по-перше, там, де є історії достатньо такі, ну, ну не жорсткі, скажімо так, сумні, всі ці жінки давали мені дозвіл. Там, де є справжнє ім'я, вони всі давали дозвіл. Ті, там, де історія, ну я не можу, наприклад, у деяких просто взяти, коли я вже задумала книгу, просто фізично неможливо взяти.
то там немає ознак, хто це. Там просто вказаний, вказаний регіон, там немає імені, і тому це історія, ну, як художня історія про жінку.
Угу.
Да? Тобто там немає, хто саме вона, і немає ознак, як її, як її знайти. Даже так.
Ви коли під час повномасштабного вторгнення, коли воно почалося, так, коли ви спілкувалися з жінками, коли ви допомагали жінкам, коли ви приймали їхніх дітей на світ, у вас були якісь болючі, наприклад, відчуття, коли ви бачили, що жінка, наприклад, вона народжує в Україні, але вона якраз не є ось ця ю ей. Чи ви стикалися з колаборантами, можливо, зі зрадниками? Як працювати з такими людьми вам, лікарю? Як, ну, ви ж не можете відмовити.
На, на ще, зрозуміла вас, на щастя, принаймні ті люди, які ми допомагали, не демонстрували такої поведінки. Ну, з лікарем, скажімо так, навіть коли ми були, ми заїхали в Балаклію на четвертий день після звільнення, і там було дуже багато людей, і більшість з них дійсно спілкувалися російською мовою, тому що це їм рідна мова. І вони всі демонстрували достатньо, ну, проукраїнську поведінку, тому мені не було складно і в мене не було морального вибору, да, з точки зору надання допомоги. Саме цікаве для мене було відкриття – це Харківщина, що вся Харківщина абсолютно україномовна. Це було для мене, тобто я багато разів до цього була в Харкові, я читала там лекції, я їздила на якісь конгреси, я їздила жіночим клубом, але ж Харків – це російськомовне місто і таке прям таке рафіноване російськомовне, намедні і так далі.
Угу. Було.
Да, <laughs> да, да.
Сподіваємося, що тепер справді в минулому часі.
Так, а Харківщина, я, я була вражена. Ми були вперше там в травні двадцять другого, і я просто бабусі, дідусі, жінки там більш старшого віку, всі приходили, всі розмовляли виключно українською мовою, це було дуже приємно. Херсонщина вразила, в Херсонщину я закохалася, взагалі закохалася. Я мрію, що я буду їздити туди відпочивати, коли буде можливість уже більш спокійна. Але степ і маки, і, ну, і люди, і птахи, і як це все відбувається, і фазани, які літають кругом, це щось, щось неймовірне. І Херсонщина взагалі була такою якоюсь, от враження було, що кожна людина хоче тебе чимось нагодувати, кожна людина хоче тобі якось віддячити за те, що ти приїхав. І оця от історія не українці приїхали, а наші приїхали, да, коли тебе зустрічають оцім наші приїхали, м-м, кайф, ну реально кайф.
Угу. Угу.
Це, Те, що потім ходиш і такий, добре, тобі добре.
Після якої історії, от яку ви записали, ви вирішили, що це таки має бути книжка? От чи є в цій книжці саме те есе, заради якого от вся ця книжка і зібрана? От на, найсильніше, на вашу думку, найсильніша історія чи найглибша історія?
Насправді, напевно, це не історія, а це останнє есе, яке в книжці останнім іде. А, і саме коли я його написала, і я не очікувала такого відгуку в мережі, да, саме на це есе, і дуже багато хто із друзів саме під цим есе написали, так коли буде книга, так коли буде книга, там, а я там перечитую, плачу, а я там ще щось, і воно мене, ну тобто саме оця оста, але воно не про когось, воно по суті про мене, про молитву, про мою бабцю, яка мене там стукала по, по, по спині, щоб я заснула і читала мені «Отче наш». І оцей «Отче наш», він написаний як молитва така. І саме воно мене чомусь, от коли мені почали саме під цим есе писати, що давай уже книгу, бо вже треба, бо вже капець, от я тоді вирішила, що, напевно, має сенс, якщо людям це треба. Просто кажуть, що, знаєте, я як лікар знаю, що не завжди там сміх лікує, да, це добре, жарти лікують, ми виживаємо виключно тільки на мемах, да, інколи. Але інколи і сльози потрібні, особливо зараз.
Угу.
І дехто мені пише, що я нарешті виплакалась, я не могла там дуже довго собі цього дозволити, я не могла дуже довго, не було ніякого тригеру, да, який би давав мені цю можливість, тому що інколи виплакатися – це дуже лікувальна штука, це дуже відпускання цього горя.
Угу. Психологи називається проплакатися в чуже горе. Це дуже допомагає, так.
Так, да, і от якраз після цього есею я вирішила, що, напевно, пора, пора це все збирати докупи і відпускати.
Як вам вдавалося не плакати, коли ви, ну, коли ви перебували в таких умовах, ви ще й були лікарем? Тому що для мене, знаєте, це, можливо, це всі жінки такі сентиментальні, що коли бачать ось це новонароджене дитя, і це викликає хвилю емоцій, а тут це дитя, коли щось вибухає, коли стріляють, коли ти розумієш, що, можливо, родичі цієї жінки чи чоловік цієї жінки вже загинув або воює. Ну, от як вам вдається не плакати?
Тому що це професійна історія, тому що ти лікар і ти в цей момент включаєш в собі е, допомогу, да? Тобто, що я можу зробити. І це не дає тобі можливості розслабитися, поплакати. Я плакала, коли писала. Ви не повірите, я коли перший раз почала перечитувати, що в мене вийшло, ну, тобто я все так зібрала докупи вже от перед відправкою редактору, думаю, треба сісти хоча б по діагоналі пройтися, чи воно пасує, не пасує, як воно склалося.
Угу.
А я на третьому чи четвертому там історії, вона так мені знову встала перед очима, що я розривілася <laughs> і така, типу, ну нарешті тепер я плачу. Да? Це не значить, що вся книга вона про сльози. Ні, вона про дуже-дуже жіночі штуки, дуже прості штуки, дуже ем, такі побутові, я б навіть сказала, штуки. Але от там, коли ти це робиш, коли ти працюєш, ти працюєш. Ти, ти не маєш права собі, що даже, даже немає бажання плакати, чесно. Є бажання, так, отут ми зараз робимо це, отут ми робимо це, так, принесіть мені ту сумку, а давайте ми зараз покладіть там дитинку, ми зараз будемо її дивитися, а давайте не дуже холодно, давайте ми її роздягнемо, давайте ми це подивимося, а отут треба зробити це, а такі ліки в мене є, а от давайте я вам зараз це розкажу.
Угу.
Ну, ти працюєш в процесі.
В процесі, так.
А вже потім, коли ти це все усвідомлюєш, от для цього я й писала, щоб я потім, коли згадувала, щоб воно мені нагадало, і, напевно, тоді я і проплачусь, <laughs> коли я згадаю це все.
Були історії і чи лишилися ці історії, які не увійшли до книжки?
Звичайно, звичайно, і дуже багато.
Ви можете про них розповісти? Що це за історії?
Ой, де їх...
Це дуже складні історії, дуже особисті історії.
І є деякі дуже особисті, і е, я розумію, що люди б не хотіли, щоб я про це розповідала, хоча в мене немає з ними зв'язку, і я не можу їх спитати про це. А, є багато ситуацій, пов'язаних, наприклад, з моїми пацієнтами, да, і саме вже київськими пацієнтами, дівчатами, які живуть за кордонами, які приїжджають, які плакали в мене на прийомі, які розповідали мені свої складні сімейні історії. Я розумію, що я не маю права їх туди вставляти в книгу, бо це ще деякі історії не закінчені, деякі тривають, а хтось себе дуже сильно впізнає, і ну, я не хочу це робити. Було багато історій чоловічих, тому що я ж, <laughs> я ж вела, я ж, <laughs> я ж вела прийом як лікар загальної практики, не як виключно акушер-гінеколог.
Це цікаво. Наступна книжка «Чоловік ю ей».
Було дуже багато історій про, наприклад, той самий Балаклії був, мене, нас привели в лікарню, яка єдина працювала, де було всього два лікарі. От головний лікар – це був хлопчик, якому двадцять шість років, він тільки закінчив інтернатуру, його росіяни призначили. Він не міг, ну, відмовити, він розумів, що він повинен рятувати життя, але це хлопчик, який взагалі, ну, ніколи не працював в хірургії, а в нього виключно осколкові поранення, він взагалі не знав, що з ними робити. Ну, там прям така картина була. І один з лікарів, психолог, якого він позвав до себе допомагати, в останні там дні перед звільненням його поранило, і він лежав весь поранений, весь з осколковими пораненнями, і я була першою, хто йому взагалі не дав хоч якусь нормальну допомогу. І він, коли я йому, я йому обробляю ці рани, а він мені лежить і розповідає, як класно, що ми прийшли. І це дуже було дуже, дуже так надихаюче.
Але, е, окрім того, що надихало, в книзі справді є важкі моменти, чи були там моменти історії, які героїні, наприклад, спочатку не хотіли розповідати або не могли розповідати, але все ж таки розповіли. Ну, тобто ви ж як лікар, ви бачите, з чим до вас прийшла людина, що інколи не лише фізична потреба в людині, а от вона щось приховує. Чи були такі моменти, які зрештою відкрилися?
Були, і це єдине, що мене завжди обмежувало в таких речах, просто коли людина ніколи не відкривається за одну секунду. Да? А я як лікар-гінеколог, наприклад, навчена, навчена, фізично навчена зробити так, щоб за п'ять-десять хвилин жінка мені довірилася і була спокійна під час гінекологічного огляду. Це достатньо інтимний огляд.
Угу.
Є певні штуки, які нас вчать, які ми самі там для себе придумуємо, як до себе, щоб жінка тобі довірилася. Да? Це важливо. І завдяки цьому досвіду, можливо, мені вдавалося з деякими людьми розмовляти обережно, розмовляти інтимно, розмовляти наодинці, для того, щоб мені розповіли якусь історію. А, досить часто довіряли майже одразу, тому що бачили доктор, в мене мій шеврончик, доктор Наташа, він прямо на грудях, на броніку був, і тому зразу видно, що це лікар, і якби слово доктор, воно вже викликає певну, певну повагу, певну довіру.
Угу.
Але важливо було, щоб ми були наодинці, тому що якщо був ще хтось поруч, зазвичай жінки не розповідали якісь дуже інтимні речі. Ну, частіше це стосувалося або фізичного насилля над жінками, або е, таких потаємних речей, е, які жінки не особливо розповідають, але, наприклад, одна жінка, це на, е, да, це якраз е, під Ізюмом, вона тихенько мене взяла за руку і каже, а мене ж не заарештують? Я кажу, а чому вас повинні заарештувати? Каже, я ж була медсестрою, це, ну, і я роздавала ліки, і давала ліки, і брала у росіян ліки. Тобто це не будуть ну, якби вважати колабораціонізмом. Я кажу, я не суддя, не слідчий, я точно <laughs> не заарештую вас, але мені здається, що ви робили свою роботу, ви лікували людей, і це не колабораціонізм, це якраз виконання вашої роботи в тих умовах, яких ви могли її виконувати. І були речі, наприклад, там була історія жінки з Київщини, яка, в якої, ну, ця історія, вона публічна, тобто я можу про неї розповідати. Вона сама про неї розповідала багато разів в інтерв'ю. В неї на початку, тобто це Буча, Ірпінь, Забрали сина і чоловіка. Ну, тобто, от вони прийшли, забрали, і вона не знала, де вони, і що вони. А вона сама лікарка. І вона далі, коли тільки вже почало звільнення, вона пішла в медичний пункт, куди привозили трупи. І вона там була виключно для того, щоб опізнати чоловіка або сина. Нікого не впізнала, і через певний час прийшла інформація, що вони обидва в полоні. І син уже повернувся, чоловік поки що ні. Ну, ця історія теж така болюча, яскрава, що жінка сидить в медичному пункті, жінка-лікар, і е, настирливо оглядає кожен труп. Це, ну, мені здається, це колись треба про це знімати фільми.
Власне, треба про це і говорити, знімати фільми і говорити усім тим і вашим пацієнткам, які так само знаходяться за кордоном, тому що це важливо доносити насправді, що відбувалося в Україні, тому що та сама Буча і Ірпінь, росіяни кажуть, що це все вигадки, що це все... І ми пам'ятаємо в них цей сценарій, вони в Сирії казали, що дітей просто присипали попілом і просто, і просто зняли.
Угу. Угу.
Презентація вашої книги відбудеться сьомого вересня о тринадцятій нуль нуль. Давайте всіх запросимо на цю презентацію. Вхід просто треба зареєструватися і задонатити від двохсот, від двохсот гривень.
Гривень, гривень, так.
Я дуже дякую вам, пані Наталю, за те, що ви завітали. Дуже дякую вам за те, що ви робите, тому що ми тут неодноразово наголошуємо на тому, що майбутнє – це майбутнє і наша перемога, це відповідальність кожного з нас. І ми повинні допомагати один одному, допомагати нашому війську. Я дякую вам за те, що ви, ви такий лікар, який, знаєте, зараз дуже багато професій, дуже багато представників професій стають відомими в хорошому, в хорошому розумінні цього слова. От ви в хорошому розумінні слова відома, ви, ви волонтерка, ви надихаєте, ви показуєте приклад.
Дякую.
Дякую вам за те, що завітали. Обов'язково будемо читати вашу, вашу книгу і будемо радити усім. На англійську буде, буде переклад.
Я не знаю, але я сподіваюся, що так. Це було б дуже важливо. Да.
Дуже важливо. Дякую дуже. Наталія Лелюх, відома експертка жіночого здоров'я, відома лікарка-волонтерка, гінекологиня і авторка книжки «Жінка ю ей» була разом із нами.